Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
На Одещині невідомі задули монтажною піною <laughs> сирену повітряної тривоги.
В смислі невідомі. Ну, це ж так легко вияснити. Просто дивишся, кого <laughs> бадьорі, виспавшися містяни носять на руках. Ну, ці люди і задули.
Да, це Робін Гуд, який повернув людям сон. От.
Ну і дуже добре, що вони розуміють, що людина, яка тисне на кнопку, що вона невинна. <laughs> То було б невідомі, задули монтажною піною обличчя сторожу. <laughs> Таке собі.
Да, це дуже з їх боку свідомо.
Так. Значить що, на Одещині у місті Теплодар невідомі задули монтажною піною сирену повітряної тривоги на даху будинку.
Що це там за хижий Карлсон з балоном бігає? Може, треба вже йому писок задуть варенням, щоб не шалів.
Ну, я, чесно кажучи, їх розумію, бо я сам живу в селі, і щоб не чути повітряних тривог. Бо така кількість напруги і шкідливих звичок, які я роблю з собою, коли чую тривогу, ну, це точно, ну, не робить мене здоровішим. Це прям б'є мені по здоров'ю.
Угу. Ну да.
Ну так, якщо в тебе прилетить ракета, о, тоді то ти, звісно.
Ну да, я думаю, що нам треба якось, знаєте, змінити хоча б тональність тривог або міняти кожен сезон жанр. <laughs> Типа, влітку ти біжиш в укриття під легкий джазовий звук тривоги. Зимою рок-н-рол і осінню сумний тромбон.
І обов'язково треба додати рекламу, бо нема чого привертати увагу громадян, ну, без вигоди для бюджету.
Угу. Та-да, для тих, хто платить податки, доступна тривога в преміум. <laughs> Там без реклами онлайн-казино.
Да, і там, значить, типу, іде щас, треба реклама, іти в укриття, іде жінка така, і музика тан-дан-дан-дан-дан-дан, і вона йде, і в неї сім'я, там все, і вона йде, і посміхається, я обираю йти в укриття.
Угу. І вони їдять сосиски в укритті обов'язково.
<laughs> Ладно. Да, сосиски.
Шмямський.
Угу.
Шмямські ковбаси.
Угу.
Найкраще смакують в укритті.
Шмямщинський.
Зазначається, що ця система оповіщення одна з перших встановлених на початку повномасштабної війни. Її придбали своїми силами і раніше цю сирену вже намагалися спалити. <laughs> Але тоді фахівцям вдалося відновити систему.
Таке відчуття, що місцеві просто такі: ми тебе породили, ми тебе і задуємо монтажкою.
І це от фахівцям вдалося відновити систему, звучить навіть трохи з певним присмаком поразки, після якої були слова «нічого, нічого, подивимось, що скажуть фахівці на монтажну піну».
Блін, я дивилася цю новину, і ну, я в захваті від коментарів, тому що там на фото цієї задутої сирени, там видно кабелі, і найпоширенішим був коментар, що так нащо було задувати піною, коли воно кабель, його просто можна було перерізати. Там, ну, нащо ламати?
Да, зразу тобі накидають варіантів, як можна було ефективніше прибрати цей звук.
Та-да-да.
Да, бо це українці, вони нема незадоволення, що ти вимкнув сирену.
Ну і да, я дуже сподіваюся, що її вже не відновлять цього разу, бо наступний раз там вже буде хімічна зброя якась, не знаю, бойові птахи.
Так, нам для повноти картини бракує добротного віктімблеймінгу. Тому що, а що? А як ця сирена вила? Ну, що спровокувала жителів задуті її піною?
Угу.
Може вона вила в такт російському гімну, чи групи Любе, чи взагалі закликала любить москаля?
Угу.
М?
Не згадуйте, пожалуйста, при мені про гурт Любе, бо я одразу згадую оцей свісток, який вони зробили в якійсь пісні, оце пу-пу, цей мусорідовський свісток.
Угу.
Я не можу це забути. Воно приходить до мене в снах, і я прокидаюсь, пі-пів! Оце.
Да, оце, як тільки ти чуєш оцей пів-пів, ну, ти одразу ментально переносишся в Мусорідленд.
Да, це як поняв, якщо попасти в Нарнію, треба в шкаф зайти, то щоб попасти в мусорідво, треба відкрити цю стінку чехословацьку.
Угу.
Фу.
Да, або вона, може, наспівувала оцю пісню «А ми монтажники, висотники ми».
Ай, не надо!
Ти травмуєш Єгора.
Відповідно, вони такі «монтажна піна». Сюди.
Ух, це все навсігда.
Цитата. «Ми розуміємо, що багато хто втомився, когось дратує, інші навпаки приходять скаржитися, що не чути, але війна триває і вона поки продовжується. І поки вона продовжується, ми не маємо права її відключати», йдеться в повідомленні.
Я так зрозумів, що звук сирени – це вже наше нове українське дує чи не дує в маршрутці.
Угу. <laughs>
Закрийте люк, бабушці дує.
Да-да-да. Тим більше, що це ж...
Викиньте бабушку з маршрутки, ми задихаємося.
І тим більше, що це ж Одеса, їм треба просто адаптувати ці сирени під себе, знаєте, щоб спеціальні люди ходили по місту і кричали «Тривога! Повітряна тривога! Хто не піде в укриття, той закінчує життя!» <laughs> Укриття медове сьогодні зранку відкрили.
Це могло би спрацювати.
Да, це якийсь просто сюр вже. Ладно. Просто в селі там, ну, там свій ритм життя, і там немає метро, щоб сховатись. І, звісно, коли ти чуєш, як на фоні природних краєвидів звучить оця сирена, ну то що ти можеш зробити?
Угу.
Ну, здійняти очі до неба і такий, що я зроблю? Покину кабачки? <laughs> Ну.
Ну, сирена, вона доречна, тільки якщо вона застала тебе в погрібі, коли ти перебираєш бураки. І такий, ну, я вчасно обрав для себе цю задачу.
Угу.
Все правильно зробив.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала. Українці, шоу «Гомін Out» розуміє, що ви втомилися. Але якщо сил терпіти нема, а монтажна піна є, то краще витратити її, щоб задуть мармизу окупантам.
Колись сирени псували життя морякам, і найсміливіші воїни наважувались йти їм назустріч, озброєні лише мечами та силою духу. А зараз достатньо монтажної піни.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.